Мені часто пишуть в коментарях: от, мовляв, в мене процес відновлення зупинився, я тупцюю на місці. А я питаю, а як ти це визначаєш? І у відповідь звучить щось на зразок: ну, от я так відчуваю. А як можна дізнатися, чи ви видужуєте? Як можна визначити, чи видужує ваша рідна людина? Як можна дізнатися, чи досягли ви якоїсь із своїх цілей? Адже деякі аспекти відновлення після інсульту легко визначити. Ті моменти, коли ви вперше зможете дійти до туалету, піднятися сходами, написати в зошиті пару рядків – це не просто радісні моменти, це віхи, які слід відзначити. До речі, слово «віха» в даному випадку означає, як пише словник української мови, поворотна подія, проміжне досягнення. Такі приклади легко помітити та визначити. Сьогодні наша мама вперше пішла з ходунками. Всі розуміють, що саме відбулося, і готові похвалити маму саме за ось це. Медперсонал, лікарі, фізичні терапевти, рідні та друзі мають радіти її успіхам. В міру просування в реабілітації досягнуті цілі зазвичай стають менш помітними, і їх стає дедалі складніше побачити більшості людей. Трохи більш енергійна ходьба означає, що ви здатні безпечно перетинати широку вулицю, де працює короткий світлофор. Але для вашого оточення це може бути чимось таким несуттєвим. І саме точне вимірювання прогресу і фіксація ваших досягнень може показати нехай незначні, але ви не уявляєте, наскільки важливі успіхи. Маленькі кроки вперед до відновлення можуть означати відмінність між незалежністю та залежністю, відмінність між просуванням до бажаного відновлення і повним припиненням просування, засвоєння нових навичок, що передбачає нові цілі, а значить і нові досягнення. Ви можете значно просуватися вперед, але не помічати цього. Серйозно, ну я постійно з цим стикаюся, тому вирішив зробити відповідний випуск. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Ну тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу.
Якщо ви ще не підписалися на мій канал, саме час це зробити. Тисніть підписатися. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити вподобайки, а після перегляду я завжди дуже чекаю ваших коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна. Підписавшись на спеціальну розсилку, ви можете отримати знижку 15%. Зробити це можна за спеціальним посиланням в описі даного відео. Так от, складно точно пам'ятати, де та на якому шляху ви були тиждень або місяць чи рік тому. Є певна тенденція оцінювати свої успіхи на підставі того, де ви були вчора. Можливо, вчора був дійсно хороший день, і ви досягли великих успіхів. А сьогодні, ну так, на жаль, трапляється, день поганий, і ваші результати трошки погіршилися. Часто люди готові здатися, але я в кінці кожного випуску кажу свою мантру: ніколи не здавайтеся, і цей не буде винятком. Так от, люди готові здатися, вважаючи, що в них був поганий день або низка поганих днів. Мені не стає краще, то чому я маю це все продовжувати? Знайомо вам, чи не так? Може трапитися, що ви просто не помічаєте свого просування, тому що щоденні зміни, вони вкрай незначні. Покладаючись на пам'ять, ви втрачаєте здатність бачити світло в кінці тонелю. При одужанні варто судити по тому, що відбувається на великому відрізку часу. Ну, згадайте равлика. Нам здається, що він лише пихкає та обливається потом, ну так образно, але тупцює на місці. Але той, хто спостережливий, він побачить, що равлик, він обов'язково рано чи пізно досягне своєї мети. У будь-якої людини, яка намагається засвоїти ту чи іншу навичку, є показники, яких вона, на її думку, має досягти або перевершити. Спортсмени використовують заміри швидкості, підняту вагу, середній рівень досягнень та інші вимірювання, щоб визначити прогрес. У музикантів є сольні виступи, а також здатність виконувати нові композиції. Для людей, що вижили після інсульту, вимірювати прогрес у своєму просуванні в реабілітації має надзвичайно важливе значення. Ну ось деякі факти, що стосуються вимірювання прогресу в нашому відновленні. <clears throat> Ефективні втручання, вони здатні допомогти одужати швидше, ніж ми можемо навіть собі уявити. Це стосується, наприклад, такого методу реабілітації нового, як високоінтенсивна ходьба.
Але потрібні точні вимірювання. Якщо наші вимірювання дійсно покажуть прогрес, то людина стає більш мотивованою для продовження реабілітації. Чесне та точне вимірювання відсутності прогресу також є важливою частиною зусиль по відновленню. Бо неефективні втручання – то є пуста витрата часу, зусиль та грошей. Вимірювання прогресу покаже успіхи або невдачі, які ми інакше не змогли б і побачити. Вимірювання прогресу допоможе визначити, працює конкретно ваше сполучення технік, вправ, методів чи ні. Якщо лікування, метод реабілітації, вправа чи техніка працюють, то використовуйте їх. А якщо щось не працює, від цього слід без жодних коливань відмовитися. Ключовим є точне вимірювання ефективності загальної стратегії відновлення. Оскільки всі втручання впливають одне на одне, насправді ви не оцінюєте окремі втручання. Скоріше за все, ми вимірюємо поточну сукупність оцих ось усіх втручань. Та як же це все можна зробити? Ну, без точних даних припущення про відновлення, <laughs> це не більше, ніж здогадки. Уявіть собі дослідника, який у відповідь на ваше запитання пожимає плечима і каже: знаєте, я гадки не маю, мабуть, ти одужуєш. Думаю, що нікому така відповідь не сподобається. І знаєте, нам, вижившим після інсульту, не потрібні якісь супер-мега складні прилади та комп'ютери для збирання цих даних та їх обробки. Вимірювання можна виконати просто та ефективно, не маючи великого досвіду та із мінімумом обладнання. Ну ось дивіться, вимірювання швидкості виконання різних дій. Можна вимірювати що завгодно. Ну, скільки часу ви йдете із дому до магазину і назад, скільки вам потрібно часу, щоб заправити ліжко, зав'язати шнурки, так далі, так далі і так далі. Вимірювання тривалості різних дій. Це може надати оцінку нашій витривалості. Наприклад, сьогодні ви можете займатися на велотренажері 10 хвилин, а донедавна лише 5. То очевидно, відновлення йде і воно відчутне. Оцінка за допомогою спостереження. Використання дзеркала дасть цінний зворотній зв'язок в реальному часу і про якість ваших рухів.
Звичайно, ну ми ж розуміємо, що будь-яка оцінка, де немає одиниць виміру, метрів, кілограмів, секунд, вона суб'єктивна. Аудіозапис та відеозйомка процесу мовлення. Якщо промовляти один і той же текст, то аудіозапис, зроблений зараз і, припустимо, через місяць чи більше, дасть можливість оцінити просування вперед. Відеозйомка дозволяє оцінити міміку, хоча іноді краще не слідкувати за мовленням візуально, а оцінювати лише за якістю. Це пояснюється тим, що при моторній афазії рухи нашого рота можуть бути некрасивими та відштовхуючими. Підрахунок числа повторень. Це взагалі супер. Зростання числа, наприклад, відтискань від підлоги вкаже нам на покращення нашої сили та витривалості м'язів. Вимірювання відстані. Ну це супер прекрасне оцінювання. Вимірювання пройденої відстані – це самий очевидний приклад вашого одужання. Але не лише пройдену відстань можна вимірювати, а, наприклад, висоту, на яку ми підносимо руку, або наскільки широко ми можемо розсунути пальці ураженою рукою. Думаю, що багато хто із глядачів спитає, а як часто слід вимірювати свої досягнення? Я вважаю, чим частіше, тим краще, але не варто пускатися у крайнощі. Думаю, що від вимірювання по 5 разів на день користі жодної не буде. Важливо не лише вимірювати, а й фіксувати. Тому заводимо щоденник і пишемо туди усі свої результати. Вимірювання, вони допомагають змінити поведінку, тому що більшість людей намагається побити свої вчорашні рекорди. Вимірювання дозволяють влаштовувати змагання із самим собою. При цьому з'являється бажання працювати на межі своїх поточних здібностей. Наприклад, у мене було саме так. Але варто пам'ятати і про обережність. Якщо ми перевтомимося і в результаті впадемо і щось собі зламаємо, ну це у кращому випадку відкине нас на декілька місяців назад. Так що реабілітуємося безпечно. Я бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалося і ви знаходите це корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.